Усім доброго і мирного часу. Знову почастішили відключення світла. У нас ще порівняно не сильно, не часто відключають, а в інших областях чую досить надовго і досить часто. І хочу ось нагадати, вже один раз показував, як можна підключити інтернет от через звичайний роутер від звичайного павербанку без різних повишайок. Ось у мене є два таких роутера, ось один старенький, а оце вже сучасний двохдіапазонний з чотирма антенами, якими і зараз користуємося. Ну, ось такий старенький ще від Київстару, з думкою про вас, Київстар. Я вірю, Київстар постійно думає про нас, щоб як можна більше грошей здерти. Ну і це 9-вольтовий. Зараз переверну і покажу ближче, що це 9 вольт. Так, он 9 вольт, 0,6 ампера. І цей також, це якась модель Mercusys. І тут також 9 вольт пише. Так, зараз поставлю. Видно, що 9 вольт 0,85 ампера. І ось що один роутер, що ось другий цей старенький, всі вони заживлюються, всі працюють від любого ось із цих павербанків. Ось бачимо такий на 30 тисяч міліампер модель КП. Ось такий Anker, ось такий Energizer, це Xiaomi, ну це якась підробка Xiaomi. Ось такий саморобний, ну, видно, там он напакував тих елементів. І ось такий самий-самий саморобний, що тільки може бути. Це ось експериментував, чи буде добре працювати з різною ємкості акумулятора. І, як видно, прекрасно себе почуває, нічого там не окислилось, це вже скільки десь 2 роки пройшло, може більше. Видно, що ніякі елементи не окислились і працює справно. Він в мене стоїть на кухні і заживлює світодіодну стрічку, коли світла немає. І працює от тако гарненько, яскраво світиться. І зараз от підключу, покажу шнур і як це просто і легко підключити сам роутер. Ну ось є такий саморобний кабель, самому зробити навіть без пайки. Зробив відео, є на каналі, як зробити навіть без пайки. Кабель USB, таке, щоб серцевина була там синя, голуба чи помаранчева, тоді 100% буде якісний кабель. Ну, будемо знати точно, що він буде працювати від повербанка, бо можуть бути тоненькі жилки і недобре, як сказати, передавати ту всю енергію нашу. І ось такий конектор, який би заліз в наш роутер, щоб ми могли під'єднати. Ось просто USB і такий от штекер. Більш ніяких повишають, нічого. Ось такий простенький кабель. Кажу, вже показував, розказував, може хтось не бачив чи бачив, але забув, ще раз нагадую. І підключаємо павербанк. Підключений павербанк на 30 тисяч мА. І ось кабельок пішов до самого цього старого роутера. І як бачимо, інтернет Wi-Fi роздається. Он там світиться.
Тобто мигає, значить працює. І ось от штекер однаково підходить що до цього старого, що до цього нового роутера. І не дивлячись, що 9 вольт, а павербанк дає 5 вольт, працює. Деякі павербанки одразу як підключимо, то не вмикає сам роутер. Бачимо, нічого не світиться, але потрібно його просто розбудити, пробудити. Ось нажали на кнопочку і одразу там засвітилося, і через деякий час появиться Wi-Fi. Ну, видно, дві перші світиться, зараз і третя замигає, просто треба зачекати. Ну ось, видно, замигала, значить працює. Ось підключив Energizer і одразу все вмикається, все працює. Підключив ось цей типу Xiaomi, бачимо кабель, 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 нічого більш немає. І працює, Wi-Fi роздається. Підключив ось цей саморобний, це робив з коробки з цукерок якихось, така прозора коробочка, зручна. І також працює. Видно, що мигає Wi-Fi. Ну і ось цей самий-самий саморобний, що може бути. Ось наклеїв на таке оргскло, кусок оргскла, термоклей і там плати і акумулятори. Ось під'єднав. І, як видно, працює. Те ж саме виходить і з цим двохдіапазонним роутером на 4 антени. Ось той самий саморобний павербанк, кабель, кабель, кабель. Ось видно той самий штекер, нічого немає. Звісно, потрібно підключити сам інтернет, щоб вже був повноцінний. Це я так для наглядності, щоб на столі нічого лишнього не було. Ось роутер, павербанк і кабельок саморобний. Все, і працює. Працює до тих пір, поки в провайдера не сядуть акумулятори. У нас зараз ті провайдери на перегонки, хто більше там годин пообіцяє. Ну, 5-6 годин у нас відключали світло, працювало. Дійсно, не забуваємо відключити сам повербанк, коли появиться світло, бо в мене як пропаде світло, то всі біжать підключати, бо інтернету немає. А коли появився, то вже нікому не в голові відключити повербанк. То буває цілу ніч працює, поки я згадаю. Ну, просто розрядиться повербанк, нічого страшного. Або пропаде інтернет, і тоді всі згадають. Покажу ближче, що дійсно працює. Он, і видно, що Wi-Fi, так зближу. Видно, що світиться, працює від павербанка. І буде працювати, поки не розрядиться павербанк. Так що не спішіть купувати якісь потужні там павербанки, паверстанції. Потратити гроші ми завжди встигнемо. Спочатку спробуйте ось таким чином простий кабель USB і штекер-конектор до роутера і напряму підключити до павербанка. Люди писали, що навіть роутери 12-вольтові працювали.
Працюють і кажуть, що добре. Ну, як які, не можу гарантувати за всі. Ну, писали, що 12-вольтові деякі працюють. Ну, попробувати можна, це ж дешевше вийде, чим купувати потужні якісь там павербанки чи ті паверстанції. Ну, ось таким чином. Як самому зробити ось оцей кабель навіть без пайки, без паяльника, просто скрутити там два дротика докупи і все. Є окремо відео, виложу зразу в описі, щоб не шукали. Ну, кому цікаво, хто зацікавиться, той знайде. Не буду я повторюватись. Це дуже просто. Ось таким чином перевірили, працює, працює, більш нічого не видумуємо. Якщо вже не працює, там 12-вольтовий роутер, тоді вже шукаємо повишайки і вирішуємо таким чином проблеми.
Ось це відео у мене на каналі називається «Як просто зробити кабель до роутера від павербанку без пайки». Вон 2 роки тому ще відзнято. Там все детально показую покроково. Так що кому цікаво, будь ласка.